Привіт! Я Сергій Позняк і в ефірі проєкт «Патріот» на каналі Рада. І сьогодні ми будемо говорити про таке: омріяна демобілізація. Чи можна просто втекти з війська, коли її немає, та до яких наслідків це може призвести? Також піднімемо тему, чому військові не розповідають близьким про свої переживання та як не втратити цю близькість із дорогою людиною. Хвилина мовчання – це про скорботу чи шану? Чому важливо щодня приділяти одну хвилину життя в пам'ять про тих, хто загинув на цій війні? І від сьогодні ми почнемо показувати вам обличчя тих, хто прийшов на нас з війною. Обличчя російських окупантів.
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014-го. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у 2016-му, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Публічне самовільне залишення частини. Злочин чи маніфест. Військовий Сергій Гнезділов пішов з війська, щоб привернути увагу до проблеми демобілізації. І він може уникнути покарання цілком законно. Тож де та межа між правами та обов'язками і які наслідки може мати такий крок військового, далі в сюжеті.
Військовослужбовець 56-ї мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов самовільно залишив частину. Каже, втік з війська до встановлення чітких термінів служби або ж до свого 25-річчя, маючи за плечима 5 років служби. Відсутність демобілізації його демотивує. У бригаді розпочали службове розслідування.
Позиція командування військової частини залишається незмінною: нульова толерантність до скоєння подібних вчинків.
Показове самовільне залишення частини проблеми відсутності строків служби аж ніяк не вирішить. Натомість лише створить небезпечні прецеденти, стверджують військовослужбовці.
Дисципліна – одна з основ будь-якої армії, а подібні випадки дуже сильно демотивують бійців та провокують робити те ж саме.
Це аморально по відношенню до тих, хто загинув і був поранений. Вони віддали життя і здоров'я не для того, щоб потім просто здати фронт. І нечесно по відношенню до побратимів, які залишилися на лінії фронту на службі.
Цілком можливо, що у Миколи, який тримає передній край з упором на 12 годину, відкриється фланг на 8 годину, бо там Петро залишив позиції після того, як прочитав заклик Сергія.
Новий закон про декриміналізацію дезертирства та самовільного залишення частини, вчинених вперше, дозволяє військовослужбовцю уникнути покарання, якщо він добровільно повернеться у військо, пояснюють юристи.
Такого ще не було в житті, щоб була амністія до скоєння злочину. На підставі цього закону він може залишити місце служби, військову частину, піти, провести час на свій розсуд, а потім повернутися, виконуючи умови цієї так званої, опосередкованої амністії.
Прокуратура розпочала кримінальне провадження через втечу Сергія Гнезділова за статтею «Дезертирство».
Снайпери мого взводу вже п'ятий місяць тримають позиції на найгарячіших напрямках. І я не чув від них про СЗЧ. Доба за добою, без сна, без заміни, вони тримають один одного і тримають лінію фронту. І якщо хоч один з них піде в таке саме СЗЧ, відповідно, снайперська пара не буде тримати напрямок і не буде тримати сектор. Відповідно, там буде прорив. Я не буду називати цих населених пунктів, але вони дуже відомі. І ворог перейде через водну перешкоду. Що нам тоді робити? Чи матиме це все сенс, якщо ми програємо? А приклад Гнезділова – це дуже шкідлива річ. Так може зробити будь-який військовослужбовець на лінії фронту, який подумає, що це правильно. Тим більше, нам відомо, що Гнезділов пішов у це так зване СЗЧ, хоча це справжнє СЗЧ, ні з яких не з позицій, а реально з Києва, з лікарняного. Тож це вже такий собі протест. Крім того, його діям оцінку мають дати правоохоронці. І правильно, що вже відкрито кримінальне провадження, Гнезділов має бути затриманий, і слідство повинно показати, що він насправді зробив. Це нечесно, нечесно до побратимів, нечесно до інших. Так, ми маємо проблему з демобілізацією, з ротаціями, ми маємо проблему з тим, що особовий склад надто довго знаходиться на позиціях. Але це не привід тікати з фронту. Це не привід залишати своїх побратимів неприкритими. Це не привід давати ворогу шанс.
По-перше, шанс на прориви і на успішні дії там, де почнуться такі масові пробні СЗЧ і такі масові пробні акції. А по-друге, давати ворогу не тільки можливість успіху на полі бою, а й можливість успіху його ІПСО в головах наших громадян, наших військових, наших військовозобов'язаних. Тому що якщо люди бачитимуть такі приклади, ми можемо просто не набрати тих, хто буде заміняти на ротаціях наших бійців, тих, які мають повернутися. Далі поговоримо про стосунки між військовими та цивільними. Як залишитися близькими з людьми, які зараз далеко від вас? На жаль, є проблема. Часто бійці не розповідають про свої емоції, які вони проживають на фронті. Кажуть, навіщо говорити, це нічого не дасть. Як налагодити спілкування між військовими і їх близькими? Дивіться в сюжеті.
Як ти? Я норм. Саме так часто відповідають військові на запитання рідних. Воїни закриваються від близьких, не діляться переживаннями з війни.
У військовослужбовця на лінії фронту дві задачі. Одна – вижити, інша – виконати бойове завдання. Емоції в багатьох випадках заважають адекватному сприйняттю ситуації, їх може бути занадто багато. На певний період, коли військовий воює, він може менш емоційно говорити, менш включатися в сімейні справи, і це є нормальна реакція.
За словами психологів, коли військовий не розповідає вам подробиць війни, то він вас оберігає.
Насправді він таким чином опікується про вас, він вас береже. Не факт, що та інформація, яку він вам вивалить, ви зможете її стягнути.
Як не втратити емоційний зв'язок з військовим, адже гармонійні стосунки з рідними – це велика основа для збереження морального духу захисника.
Щоб вони йому розповідали те, що відбувається вдома, включали його в сімейне життя, в сімейні історії, залучали його, знаєте, до такої участі через його слово, настанову, підтримку, через те, що він робив для них, через спогади.
Дуже важливо, щоб ви хоча б в односторонньому порядку говорили, наскільки вам важливо те, що ця людина у вас є, що у вас є цей взаємозв'язок. Хваліть, говоріть про свої почуття до нього, що ви любите, що ви його чекаєте.
Тож важливо чути одне одного навіть на відстані. Конфліктні ситуації намагатися вирішити безконфліктно, дослухатися до почуттів і берегти одне одного.
Межа між цивільними і військовими створилася. Вона існує, і ми маємо це прийняти і щось з цим робити. Як можна сильніше розмивати це розмежування і поєднувати цивільну частину суспільства і військових.
Ви знаєте, от скажу по собі, я коли повертаюся з ротації, мені якийсь час дуже тривалий, може і весь час. Здається, що ці люди, ну, в цивільних костюмах, в цих білих кедах, вони здаються мені дивними. Вони здаються, що вони нічого не розуміють в цьому житті. Мені здається, що вони точно не розуміють мене. І говорити з ними про ті речі, які для мене цінні, це бойові побратими, виконання бойових задач, якісь патрони, наявність БК, навчання, для мене немає сенсу. Я розумію для себе, що вони мене не зрозуміють. І це може бути неправильно, я можу помилятися. Тому дуже важливо, як сказав в сюжеті мій друг Андрій Козінчук, підтримувати цю комунікацію, давати військовому зрозуміти, що ми його чуємо, що ми намагаємося зрозуміти, що він пережив, говорити з ним. Мені сподобалася ідея хвалити. Це взагалі топ. І коли буде відбуватися цей діалог, навіть якщо він буде більш активний з вашої сторони, військовий може замикатися, але він має бути ненав'язливий, обережний і щирий. Тому що ця щирість в кінці кінців розтоплює серце, розтоплює емоції, от як робить моя дружина. Вона розповідає мені про дітей, показує фотки, розповідає, як там в садіку. І я починаю включатися, я починаю налаштовуватися от на ту хвилю, на якій зараз вона. А вона починає налаштовуватися на мою. І таким чином ми стираємо цю межу і стаємо одним цілим. Так само і суспільство має комунікувати і будувати постійний діалог з військовими. Тому не соромтеся, привітайте військового, подайте йому якийсь приємний знак, подякуйте на вулиці. Це дуже і дуже приємно. І ти розумієш, що цивільна частина суспільства тримає тебе у фокусі своєї уваги. Щоб згадати подвиг кожного, усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто віддав своє життя заради України. І ще у березні 22-го року президент Зеленський запровадив щоденну хвилину мовчання. Та поки що вона не стала загальнонаціональною традицією. Більшість і надалі займається своїми справами. Утім, є зрушення. Для чого українцям єднатись у хвилини мовчання за загиблими в цій війні? Про це наш наступний сюжет.
Кожного ранку о 9-й, де б вона не була і що б не робила, Анна Троцько вшановує всіх загиблих захисників хвилиною мовчання. Спинити всі свої справи, зупинитись на хвилинку та подякувати їм закликає всіх. Відео, як приклад, викладає щодня у себе в соцмережах, долучає до цього друзів, нерідко навіть виходить на майдан із саморобною табличкою, аби привернути до цього більше уваги. Її батько Юрій торік загинув на фронті, захищав Україну з самого початку повномасштабного вторгнення. Пам'ять про нього та інших героїв, хто віддав стукіт власного серця задля нашого, Анна закликає зберегти і передати іншим поколінням. Традицією хвилина мовчання стала ще з 22-го року у Чернівцях. Тут щодня на дорогах зупиняють рух авто, завмирають і перехожі. Щоранку зупиняють рух громадського транспорту і в Кропивницькому. Днями перекривати щодня центральну частину міста для хвилини мовчання стали і в Запоріжжі. Петиції про запровадження щоденної хвилини мовчання з'явились у Києві, Черкасах та Кременчуці. Ініціатори пропонують зупиняти весь транспорт, сповіщати про хвилину мовчання через гучномовці, зробити її обов'язковою на всіх засіданнях та подіях, які відбуваються в місті. Зупинитись на хвилину і вшанувати – це той мінімум, який кожен містянин може зробити своєю щоденною рутиною. Бо наші герої житимуть, допоки ми про них пам'ятаємо.
Ціна, яку ми платимо за нашу перемогу, ціна, яку ми платимо у цій війні, занадто висока, щоб ми про неї забували. Вона занадто висока для того, щоб ми про неї не нагадували. Вона занадто висока для того, щоб ми не нагадували про цінування того подвигу, який здійснили наші воїни. А це шана тому, що зараз відбувається на передовій. Це шана тим, хто віддав найдорожче у цій війні, віддав своє життя. І хвилина зупинки – це ніщо порівняно з тим, що ми ще, на жаль, заплатимо. Ця війна ще скінчиться не скоро. Вона буде доти, доки буде існувати Росія. І ті, хто ще мають піти воювати, повинні бачити, що їх подвиг не буде забутий, що те, що вони роблять, буде вшановане. Ця хвилина – це реальний приклад нам, нашим дітям, нашим поколінням, Як ми маємо шанувати і що ми насправді шануємо, звертаємо увагу, пам'ятаємо про подвиг тих, хто зараз в окопах, на позиціях, на нулі, тримає наш мир тут, в тилу. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Путін вбиває українців. Путінський режим прагне знищити нашу державу. Ці фрази ми чуємо щодня, і вони – це чиста правда. Але варто чітко усвідомлювати, що буквально фізично вбивати нас додому прийшли не багато Путіних чи якийсь режим, а конкретні росіяни. Від сьогодні у проєкті «Патріот» ми будемо вам показувати обличчя російських окупантів. Це свідчення російських полонених. Відео записані з дотриманням усіх прав цих осіб. Вони добровільно дали згоду на записи та їх демонстрацію. Тож сьогодні до вашої уваги військовополонений Євгеній Марчук. Йому ще нема 40 років. Повівся на гроші. Та коли побачив навколо трупи своїх товаришів, таких же путінських убивць, завив по-іншому.
Марчук Евгений Васильевич.
Марчук Євгеній Васильович народився 14 грудня 1984 року, Приморський край, Кіровський район, селище Горні Ключі.
Короче, мы подходим к этому.
Отже, підходимо до цього будинку. Пташки почали бомбити, прильоти, там такий хаос був. Живої сили не було ніякої у нас. Просто нас бомбили, довбало з усього, що можна. Халепа. Перед будинком я побачив двох своїх товаришів, вони були мертві. Напевне, дронами їх убило, вони перші забігали. Це просто жах був. У моїх товаришів перебиті ноги, руки, це просто моторошно.
Ничего не выходило.
У нас нічого не виходило, та й медичної підготовки у нас ніякої не було, ніякої. Був позивний, ай болить, медик. Він взагалі був нетверезий, я так зрозумів. Показував, як джгут накладати. Ми половини з цього не зрозуміли. Тому більшість моїх друзів стекли кров'ю, бо ми нічого не вміли робити.
То, что я увидел.
Те, що я побачив під час штурму, жах і нічого більше. Я раджу усім-усім, хто підписує контракти, має якісь проблеми з грошима. Це не те, це не варте того. Життя в мільйон разів дорожче, ніж усе це, увесь цей безлад. Нас як м'ясо закинули, нічого людського тут немає. Нікому не раджу йти сюди, ні в якому разі, краще сидіти у в'язниці. Це не наша війна.
Зараз вони всі як один виють про цінність життя, про своїх дітей, про своїх близьких, які залишилися десь там в рашці. А коли приходили сюди убивати, чи думали вони про наших дітей, чи думали вони про їх батьків і про те, що вони на чужій землі творять такий жах? Зараз він розповідає, що їх ніхто не навчив, ніхто не піклувався про їх безпеку та медичну допомогу. Але що змусило його не повертати назад і відмовлятися виконувати бойову задачу? Можливо, загороджувальні загони. Але що так, що так, смерть. І що змусило його не приймати рішення іти у це кляте СВО? Що змушує мільйони російських громадян іти воювати, і чоловіків, і жінок, приймати такі рішення? Попри те, що навіть на рівні здорового глузду зрозуміло, що ця війна злочинна, терористична, і вони їдуть загарбувати чужу землю, рідну для нас Україну. Це був проєкт «Патріот», програма про проблеми, які хвилюють військових та їхніх близьких. Маєте питання? Пишіть нам в месенджери за номером, який бачите на екрані, або ж на емейл. Побачимось за тиждень.